Проте погроми попередньої ночі тривали не лише у центрі міста. Державна служба охорони, яка знаходиться недалеко, у старому парку, вже другий день з вибитими вікнами, з побитими дверима та з потрощеною технікою у середині приміщення.
В УДОСі нам коментувати спочатку нічого не хотіли. Працівниці не на камеру розповіли, понищили і особисті речі, і документи, і навіть спецодяг.
Цукерки, сигарети, духи чоловічі.
А якісь документи, якісь такі серйозні речі,
Ні.
Попалили.
які робити попали?
Просто попалили мої судові справи, попалили.
Попалили.
Рішення судів все було перед.
Форму хлопців попалили.
Вже згодом до нас таки вийшов начальник. Розповів, людей прибігло близько 300. На щастя, у той час нікого з працівників на місці не було, тому обійшлось без людських травм.
Попередньої ночі невідомі особи зайшли, розбили двері, вікна, побили мебель без ніяких на те причин. Зброї в наявності тут немає. Ми займаємося охороною приватних квартир, магазинів. Зброї тут у нас відсутня зброя. Палили документи, які були, знаходились тут, робочі документи, всі попалили. І побили всю комп'ютерну оргтехніку, повністю все розбили.
А сьогодні вранці весь інтернет облетіла новина, що горів військовий склад у Тернополі. Сотні боєприпасів викрали. Це письмово підтвердили і у прес-службі УМВС.
Цієї ночі група молодих людей, одягнених в камуфляжну форму, маски та каски, проникли на територію відділу ресурсного забезпечення ОМВС України в Тернопільській області та гаражних приміщень автогосподарства. Зі складів винесли вибухові речовини, спецзасоби та заволоділи 11 службовими автомобілями. Вжито заходи і транспортні засоби розшукали та повернули. Спецзасоби та вибухівку розшукують.
Натомість тут, в управлінні, нам нічого коментувати не хочуть, на територію не пускають. Нам вдалося зазняти лише розбиту табличку та вхідні двері. І лише додам, що біля в'їзду ми знайшли просто посеред дороги ось таку каску 53-го року.
Нам вдалося поговорити лише з сусідом управління. Чоловік показувати обличчя боїться. Каже, що живе саме тут. Попередньої ночі справді пошкодував. Розповідає, горіло навколо усе.
Ясне діло, що страшно, а як не страшно? Та ціла толпа, четверта година ранку. Четверта година ранку. Толпа йде, кричить ганьба, то все, розірвемо, слава Україні, героям.
Були якісь озброєні, може, стріляли, кидали коктейлі Молотова, якісь такі речі?
Та ясно, що кидали, як там все горіло. Гараж горів, цей Беркута батальйон горів.
Додамо, в інтернет-повідомленнях погроми бази датуються цією ніччю. Проте в УДОСі і мешканці вулиць кажуть, без боєприпасів склади вже 2 дні.